Закуповуйте павербенки і станції. Це порада від міністра енергетики. Він так радить нам з вами готуватися до а, імовірних перебоїв електроенергії і імовірного хаосу, який, можливо, нас очікує восени і особливо зимою. Знаєте, всі ці поради дуже добрі, і міністр так доволі чемно все це говорить, і я його не чув ніколи раніше, але це, напевно, чи не єдиний міністр, який не викликає от прямо відрази миттєво. Але оці всі поради, це все поради для бідних, в тому плані, що хтось в країні бере величезні кошти, дев'ять і сім мільярда гривень, наприклад, витрачає, нібито витрачає на захист ТЕС, і далі нічого не відбувається. ТЕС, як виявилось, не захищена. І тепер нам розповідають, що вона була тільки від дронів захищена. Я вибачаюсь, але десять мільярдів гривень, майже десять мільярдів гривень, це не ті кошти, де можна відмазатись такою відмазкою. І я дуже сподіваюся, що в країні є компетентні органи, які поставлять незручні питання дуже великим людям. А поставлять чи ні, ось це вже питання. Бо ми бачимо, що що б не відбувалося, де б які кошти не кралися, ніяких питань ні в кого до великих людей немає. Всі вони йдуть від покарання, і лише дуже незначна кількість людей потрапляє до рук правоохоронних органів, потім десь незрозуміла їх доля, їм знижується поріг а, завдатку. Ось ми бачили а, нещодавно один з пов'язаних, колишній пов'язаний там з офісом чи з ким там він пов'язаний, тридцять мільйонів занесли за дві години. За дві години він був на волі. І тому, знаєте, поради про павербенки, все це дуже добре, але мені б хотілося, щоб чиновники України, крім порад, які може давати бабуля на вулиці, іще е, думали про те, що взагалі робити. Збирались всі разом, брали президента України нині чинного і взагалі щось е, вирішували, тому що Україна не може жити на павербенках і не може жити на зарядних станціях. Це абсолютно очевидно, і з урахуванням того, що ворог іще може зробити з енергосистемою, ми можемо дожити до того моменту, коли взагалі Україна може стати нежиттєпридатною територією. Хтось про це думає? Думаю, що ні. Я думаю, що ця моя а, фраза, вона зараз викличе якусь частину хейту, але я вже звик до того, що те, що я казав рік, стається зараз. Те, що я говорив два роки тому назад, сталося зараз, вчора, позавчора, станеться завтра. Тому що я дивлюсь об'єктивно на явище і процеси. Я не намагаюся закрити людям рота і не намагаюсь а, жити в ілюзорному світі, роблячи вигляд, що нічого не відбувається. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, підписуйтесь.